Слава Україні!
В Інституті військово-морських сил Національного університету Одеська морська академія курсанти четвертого курсу склали державні іспити за спеціальностями забезпечення військ, це спеціалізації з морально-психологічного забезпечення та пошуково-рятувальні водолазні аварійні роботи на морі, та озброєння і військова техніка – це корабельна зброя, засоби навігації, корабельне радіотехнічне озброєння та засоби зв'язку і корабельні енергетичні установки.
У нас е, друга частина практична комплексного іспиту зі спеціальності. Це саме важна частина, яка показує е, підтвердження всіх теоретичних знань за весь період їхнього навчання. Це рішення задач з тактичного маневрування і навігаційна прокладка. Тренажерна база, вона забезпечує підготовку курсантів з тих питань, які вони будуть виконувати на сучасних зразках озброєння. Забезпечення виконання бойових завдань в морі з питань застосування зброї оборони нашої держави.
Вітаю. Україна – це слав... держава зі славним минулим, світлим майбутнім. І так вийшло, що ми з вами це майбутнє пишемо самі.
Владислав родом з окупованого Криму, із сім'ї військовослужбовців. Після подій дві тисячі чотирнадцятого року твердо вирішив стати на захист батьківщини та повернути рідну домівку.
Я хотів би змінити якось цей світ, вплинути на нього. Я розумію, що загально і масштабну систему мені не змінити, але я хочу створити свій колектив зі своєю атмосферою, зі своїм кліматом. Хочу бути для людей підтримкою.
Цього року серед випускників перша дівчинка за дев'ять років, власне, з того моменту, коли інститут переїхав із Севастополя до Одеси. Курсантка розповідає, спочатку було нелегко. Весь час доводилося показувати чоловічому колективу, що не слабкіша, що варта в майбутньому гідно нести звання офіцера. Про долю Анастасії розповідати важко. Рік повномасштабної війни відібрав у неї життя двох найрідніших людей.
У мене покійний чоловік, який загинув під час війни, під Херсоном він загинув. Також він був військовим. І рідний брат, який також служив, також загинув між Донецькою і Луганською областю.
Про що ви мрієте?
Щоб закінчилась війна. Це саме основне, тому що війна забирає дуже багато невинних життів. Це хаос, який посіює постійно серед людей якісь муки, страждання і злість. Миру і перемоги.
Вже найближчими днями курсанти отримають свої перші офіцерські погони, дипломи та кортики.
Це випуск особливий, Підготовка їх здійснювалась протягом останнього року в умовах повномасштабної агресії. Кожен з випускників мотивований і бажає прикласти всі свої зусилля для захисту батьківщини на первинних офіцерських посадах.
Після випуску, враховуючи рейтинг за весь період навчання, курсантів розподілено відповідно до переліку вакантних посад у військово-морських силах. Це корабельний плавсклад військово-морських сил або прикордонної служби України.